Коломийський військовий комісаріат очолює новий керівник. Наразі обов'язки комісара виконує майор Руслан Барщук. Він розповів нам деталі своєї біографії та військової служби. Далі пряма мова.
Я військовий в поколіннях. У мене і тато, і брат, всі військові. В 99-му році я служив в Коломиї, звільнився з армії, бо армія була не така, як зараз. От. І в 14-му році я був один з перших мобілізованих. Прийшов захищати країну. Ну, мене призначали по-різному. От, зараз на даний момент я знаходжуся в воєнкоматі. Моя посада, я був начальником відділення по обліку солдат-сержантів. Ну, і
А ви сам уроджений звідки?
Я уроджений з Староконстантинова. Але я є дитя воєнного, тому, як колись сказали, мой дом не вулиця, мой адрес Совєтський Союз. Так і було у мене. В 79-му я приїхав році в Коломию з батьками і так і пустив тут коріння. Ну і рахую, що Коломия – це мій рідний, рідне місто.